По логічному, як би монастирем не пахло. Але уявіть собі, наприкінці 10 століття, коли до нас тільки заїхало християнство, з'явився в містечку Любеч на Чернігівщині файний молодик, якого почали всі називати Антипа. Якщо ви не розумієте, хто це, правильно, це Антоній, але коли тебе в дитинстві зовуть Антипа, то тобі то дуже сильно не подобається, тому він вирішив зразу себе перейменувати. Для того, щоб зараз дитина себе перейменувала, всього-навсього треба піти в паспортний стіл, в сервісний центр, подати заяву, і у вас вже паспорт на нове ім'я. А на той момент хочеш змінити ім'я, шуруй в монастир. А монастирів що? Правильно, нема. Тому хочеш змінити ім'я, шуруй за кордон. А людина була наполеглива з Чернігівщини, ви вже розумієте, що з Чернігівщини взагалі наполегливі трендуни. Тому людина умовила своїх рідних, щоб його таки направили в монастир покраще аж на Святу Гору Афон. Тому людина поперлася туди завдяки улюбленому транспорту всіх школярів та студентів, а це, правильно, пішкарус, да, абсолютно вірно. Людина взяла свій пішкарус, пройшлася до Греції, потім дещо ще проплила, пов'язалася в монастир і нарешті отримала нове ім'я вже як ченець Антоній. І вирішив Антоній, певно, все своє життя жити спокійно, як ченець, нікого не турбувати, молитися Богу, розвиватися душевно. Але коли українець за кордоном, в заробітчанстві намагається створити свою українську велику мрію, відбувається що? Правильно, відбувається щось неприємне, і мрія не зовсім швидко розвивається. І мрія не зовсім швидко розвивається. Одним словом, той момент, коли Антоній вже подумав, що нарешті стане провідним ченцем монастиря, до ігумена монастиря, як до отця Макарія зараз, да, в сон прийшла Божа Мати вночі і сказала: значить так, тут такое дело, у вас там є русич, значить так, русича беремо, відправляємо, значить, назад на Русь, значить, треба, щоб в Києві основав мені монастир. Компренде? Понятне діло. Людина прокинулася, не кожен день Божа Мати, звичайно, приходить у сон. Тому ігумен викликає Антонія і каже. Ігумен викликає Антонія і каже: Антошенька, тут таке діло. Значить, ти зараз береш, збираєшся, їдеш назад у Київ і засновуєш монастир Божої Матері. Антоній дуже лаконічно, лапідарно, я б сказав. Він просто як людина дуже чемна перепитує: Який монастир? Я сам прийшов. Я кажу: ні-ні-ні, ми тебе вже з рядів ченці викреслили, збирай речі, іди швиденько на Київ. Ти кажеш, так, на Київ, так, на Київ. Людина зібрала всі речі і поїхала на Київ. Слава Богу, навіть не поїхала, поплила, якщо точно сказати. Людина пливе і думає, що так, ну, в принципі, для того, щоб заснувати монастир, Ну, в принципі, для того, щоб заснувати монастир, це не бухти-барахти, це дуже богоугодна справа. Треба очиститися. Треба очиститися. І не просто посповідатися, як ми оце зранку пішли та посповідалися. Ні, треба реально очиститися, підготуватися морально, отримати вказівку Божу. На превеликий жаль, тоді психологів не було, тому людина вирішила вчинити більш логічно, вкрай делікатно, взяти і помолитися окремо Господу Богу, окремо від людей. Ну, на Афоні його навчили, що можна так робити, якщо викопати маленьку печерку. І печерку треба копати не там, де люди бігають, а десь в якійсь буйрачці, себто місцині, де, ну, людей маловато. Людина прибуває в Києві, розуміє, що Києва не знає, бо, нагадую, людина Любич, no comprende, що де Києві. Тому психанула людина і зразу пішла до київського князя. Психанула людина і зразу пішла до київського князя Ярослава Мудрого і сказала: «О, вельми понеже, великий княже Ярославе, де у вас є байрачина?» Що Ярослав сказав? Правильно, там, так. Ярослав, в принципі, не парився з якимись незрозумілими заробітчанами, які приїхали з Афону, тому зараз сказав «там». І людина просто, як Антоній, ввічливий чинець, перепитав: «А там у вас людей нема?» «Нема», сказав Ярослав. Тому людина, звичайно, взяла свої речі, прийшла сюди, в цю місцину, і помітила, що тут реально буйрачина. Трави по пояс, проблем до того самого органа. Але якщо нема людей, можна нарешті викопати собі маленьку печерку. Людина взяла кирочку своїми мозолистими руками, заради благоугодної справи взяла, почала копати. І в одну печеру, на одну людину, на одну людину раптово прийшло горе під назвою 12 київлян, які сказали: «Антошенька, ми тебе поможемо монастир робити». Антоній дуже делікатно сказав: «Я не монастир роблю». Ті кажуть: «А ми поможемо». Той каже: «Ну так робіть». Антоній залишає їм печеру, яку викопав самостійно, і йде копати іншу для себе в протилежну сторону. Всі 12 за ним. Антоній питає: «Що?» Ті кажуть: «Ми допомагаємо монастир робити». Антоній каже: «Я не монастир роблю». Ті кажуть: «Ми поможемо». Антоній, певно, каже: дійсно, трагедія для людини. Каже: «О, Господи!» Людина знов копає печеру, хлопці повзуть за ним. Той від них заглиблюється далі, хлопці повзуть за ним. Той від них вправо копає, вони повзуть за ним. Так Антоній прокопав всі ближні печери, плюнув по колу, вийшов в 1051 році, сказав: «Ладно, буде вам монастир». Так от, один з тих провідників, який постійно за Антонієм йшов,